Зараз я йду, друзі, свої десять тисяч кроків і нагадала про те, що якось я роздумувала над тим, а що таке щастя? Чому різні люди називають щастям якісь різні речі? Чому різні люди бачать щастя кожне у своєму? Хіба ми не однакові? Ми ж всі люди. Ні, зараз не говорю про те, що щастя – це тоді, коли немає війни, або про голодних дітей Африки, або про те, що щастя – це тоді, коли нічого не болить. Ні. Я говорю про середньостатистичну людину, яка відносно у безпеці, відносно не голодна і відносно здорова. Чому одні люди бачать своє щастя в дітях? Інші – це тоді, коли вони отримують машину, і от тоді вони будуть себе почувати щасливими. Вони її отримують, і щастя, так би мовити, повні штани. Треті хочуть і можуть стати щасливими, коли зустрінуть кохання свого життя, тобто відчути всередині себе тут любов. А четвертим взагалі та любов нікуди не впирається, тому що вони хочуть собі гарем із протилежної статі. Пам'ятаєте фільм «Москва слізам не вірить»? Там були три подруги. Одна мріяла, щоб стати щасливою, їй потрібно було вивчитися і вибитись в люди. Інша хотіла і жадала удачно вийти заміж. А третя подруга своє щастя бачила в родині. Та хто ж правий? А справа в тому, друзі, що ми настільки всі унікальні і індивідуальні, що можемо ставати щасливими кожний від свого. І от тоді, коли ми це отримуємо, оце наше бажане, жадане, тоді ми й стаємо щасливими. Тобто щастя – це тоді, коли ми отримуємо те, що покриває наші власні особисті потреби. І от тоді ми стаємо щасливими.